У Сосницькій громаді продовжують працювати над створенням безпечних умов для навчання дітей. Так, в укритті Сосницького ліцею імені Олександра Петровича Довженка створили повноцінні навчальні класи. Повністю переобладнати підвальне приміщення школи та оснастити його меблями громаді допомогла міжнародна неурядова організація «Фінська церковна допомога».
Дякуючи підтримки фінській неурядовій організації за фінансової допомоги Європейського Союзу, в укритті нашого закладу було проведено ремонтні роботи. Облаштовано стелю, стіни, оновлено підлогу, проведено освітлення, замінено систему теплопостачання. В сьогоднішній день діти мають змогу отримувати необхідні знання, а саме головне – перебувати в безпечному середовищі під час повітряних тривог. Я щиро дякую керівництву громади, щиро дякую нашим донорам, працівникам-будівельникам, працівникам закладу, які приклали максимум зусиль для наших дітей, для їхнього комфортного, безпечного перебування.
У новому укритті є все необхідне для тривалого перебування – гарне освітлення, дошки та інші меблі для продовження навчання під час повітряної тривоги.
Тепер ми маємо можливість перебувати в укритті, де будемо не тільки в безпеці, але й не будемо переривати навчальний процес. Між кімнатами поставили двері, які забезпечують кращу звукоізоляцію, інші звуки не відволікають від уроку. Зробили гарне освітлення, повісили дошки, тому тепер вчителі можуть якісно подавати матеріал. Завдяки партам урок в сховищі нічим не відрізняється від звичайного в класі. Для мене, учениці 11 класу, та для моїх однокласників це дуже добре, адже ми у 2025 році, в кінці цього навчального року, будемо здавати НМТ – національний мультимедійний тест. Тому зараз як ніколи важливо готуватися до екзаменів.
Інші учні також поділилися своїми враженнями про нове укриття, яке перетворилося на зручне місце та відповідає всім їхнім потребам для навчання.
У нашому укритті є дуже тепер багато вільного місця. Коли нам зробили нове освітлення, то стало краще навчатися, а коли нам повісили нові дошки, то вчителі мають змогу проводити уроки, незважаючи на те, де ми знаходимося.
В нашому новому укритті стало набагато комфортніше навчатися. Завдяки новим стінам та підлозі в повітрі немає пилу та легше дихати.
У новому укритті мені дуже подобається, тому що тут набагато тихіше.
Нові дошки, нам тут комфортніше, не так багато пилу.
Тут просторо, комфортно, тихо та світло.
Хороше отоплення і дуже хороша вентиляція, нам не приходиться дихати пилом.
Мені подобається, тому що тут дуже просторо, тут є багато місць та тихо, світло і тепло.
Позитивні зміни в укритті вже відчули не лише й учні, а й їхні батьки, які високо оцінили створені умови для навчання та безпеки дітей.
Я як мама двох учнів Сосницького ліцею задоволена даним ремонтом. По-перше, освітлення має гарний вигляд, стіни, косметичний ремонт стін, підлоги, нові парти, в цілому опалення також. Дітки раніше скаржилися на те, що в приміщенні було прохолодно. На даний момент цього немає. Також подобається вентиляція, тому що як раніше в порівнянні було гірше. Зараз цього запаху немає. На даний момент я задоволена укриттям, комфортно, чисто і затишно.